Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні буде невеличкий огляд, розпаковочка, можна так сказати, на моєму цьому каналі. Давно такого не робила. Закидала все на свій канал Халявщиця. У мене є такий канал із розпаковками. Але я зараз максимально стараюся випускати відео на влоговому каналі. А тим паче, що на влоговому каналі можна показувати в процесі не тільки розпаковку одну, а і вставляти кадри із звичайного життя. І це, мені здається, набагато цікавіше дивитися. Плюс до всього на влоговому каналі, звісно ж таки, монетизація більша. А так як наша сім'я зараз будується активно, ми хочемо переїхати, то я думаю, ви мене зрозумієте, чому я максимально випускаю все тільки тут. Кулінарний канал я закидати не буду. І ще не факт, що не буде ніяких розпаковочок на халявщиці. Тому що канал досить непоганий, мені такі розпаковочки подобається там робити. Єдине, що зараз проводжу такий невеличкий експеримент, і швидше всього, що, можливо, він і лишиться просто експериментом. Побачимо. Підтримайте мене, будь ласка, своєю вподобаєчкою, напишіть будь-який коментар під цим відео, буду вам дуже вдячна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то запрошую вас підписатись. У мене дуже-дуже цікаво, у мене дуже різноманітний контент і, знаєте, я сама не знаю, що буду показувати вам завтра. Так, довго не будемо говорити, давайте покажу вам, що ж я тут набрала. Взагалі, це покупочки імпульсивні, скажу чесно, я не думала, що буду і підсяду так купувати в Тіктоці. Це покупочки з Тіктока. Можете закидати мене тапками, але я купувала в Тіктоці саджанці, якими я дуже задоволена. Дерева максимально класно поприживалися на ділянці нашій. І навіть троянди, я бачу, що випускають, їм тільки незручно. Я знаю, що мені зробити навколо троянд треба. Я хочу зробити такі бортики, замульчувати це все і, <laughs> коротше, підливати, щоб волога швидко не випаровувалась і земля не тріскала, бо трояндам досить так погано. Такі землі в нас глина. Так ось, про що я кажу? Я після тої вдалої покупочки в Тіктоці вирішила, що, боже, там купа іде трансляцій, купа всього і купа всього продають. І я знову ж таки накупляла. <laughs> Накупляла. Зараз покажу вам першу посилочку, яку я отримала вчора зранку, а інша вчора ввечері. І це два різних продавця, дві різних жіночки.
І це посуд. Вінтажний, антикварний посуд. Я до такого не дуже рівно дихаю, ви самі знаєте, люблю на секонд-хендах купувати щось таке ексклюзивне. І зараз у нас буде огляд всього ексклюзивного. Де чим я задоволена, де чим ні, і розповім в кінці відео підводні камні, а що ж не так з покупками в Тіктоці. Бо є таке те, чим я не задоволена. Ось, це не дерева, <laughs> тому тут буває по-різному. Ну що ж, в мене тут найперша посилочка. Приїхала вона, звісно ж таки, в коробочці, яка була в продавця. Ну, але це не дуже важливо. Я сама відправляла раніше дуже багато посилок. Я торгаш зі стажем, я продавала все, що тільки можна уявити, від продуктів до техніки. І в основному упакування це не так важливо, як те, що всередині. І так, тут у мене папірець, який я маю ще заповнити, занести на нову пошту, бо те, що мені побили. Побили через те, що продавець погано запакували. І саме те, що я хотіла, максимально хотіла, воно все розбите. Не знаю, чи буде відшкодування якесь від нової пошти, бо треба заповнити ще ось цього бланка, занести їм кода, для чого тільки їм мій ідентифікаційний код, не знаю, ну, але в основному. Ось, я сумніваюся, що мені щось там, коротше, відшкодують. Але я написала продавцю, і продавець мені повернув кошти за побиту річ, бо вона була запакована погано. І так, найперше, що я взяла в цього продавця, там взагалі дуже багато їх. Там їх стільки багато в цьому тіктоці, вінтажу і всього. Ви мене, до речі, питали часто, де я беру такий, ну, на якому секонд-хенді продають посуд. Так ось в тіктоці його маса. Просто я не знаю, де вони його беруть. Якщо вам буде цікаво, я можу дізнатися і можу продавати точно таке саме. Але, чесно кажучи, на це все треба місце. Ну, мені подобається вінтажний посуд, мені подобається якийсь ексклюзивчик. Я в основному останні рази, коли ходжу в Копійку і в Аврору, мені з посуду не хочеться практично нічого. Я хочу щось таке ексклюзивне, чого немає в когось іншого. Ось. І плюс до всього, це ми бережемо природу, ми не виготовляємо нічого нового, користуємося те, що є. Так, що я взяла? Ось такий кувшинчик. Ось так він виглядає. Невеличкий такий. Ось цей кувшинчик коштував, тут, до речі, є папірці.
80 гривень. Я його ще не мила. Як він мені прийшов, так я його і вам показую. Тут такі, бачите, голопупин. Голопупин. Так, 80 гривень. Я, до речі, його планую використовувати не як глечик, а як, боже, вазочку для квітів. І я завезу його на будівництво наше, і там воно вже залишиться. Я взагалі планую трошечки дуже, дуже в класному стилі зробити наш будинок. Не знаю, чи в мене це вийде, але поєднане щось сучасне із старовинним. Так що побачите, <laughs> побачите, в мене в планах там, ну, є дуже багато чого. Так, взяла я чашку своєму чоловіку в подарунок. Коштувала вона 250 гривень. Ну, взагалі, вони казали, що це кухоль для пива. Я думаю, що чоловік, як приїде у відпустку, він сам розбереться, чи йому туди заливати пиво, чи йому пити каву. Так що, ну, тут ось так. Чашка дуже така глибока, класна і дуже зручна ручка. <laughs> Ну, дуже зручна, велика. Мені здається, чоловіку дуже сподобається. У мене навіть Юрик оцінив, сказав, класна чашка. Так, і покажу третю річ. Багато не набирала саме в цього продавця, бо ціни, ну, м'яко кажучи, здається, і там 200, там 80, там 100, там скількись. Але це все набігає в таку кругленьку суму, а я розумію, що в мене будівництво, я не можу багато купувати, мені не треба стільки купувати, але я не можу себе зупинити. В мене, можливо, підсвідомість намагається просто якось вигребти в цьому всьому, щоб не зійти з розуму. Не пишіть мені, що Катя, ти накупляла дурні. Не пишіть. Катя лікується, <laughs> Катя лікується як тільки може. Я або плачу, або стараюсь займати себе роботою, а коли в мене не клеїться робота, я купую. І ось, ну, я не знаю, я із сьогоднішнього дня буду старатися нічого не купувати, але я вже не купляла. В основному. Буде в мене ще одна розпаковка, <laughs> але вже не посуду. Накупувала я вчора не посуд. Так що буде цікавеньке відео. Ще одне. Так. Що мені тут побили? Мені побили колекційну тарілку. Цей посуд в основному дорогий. Цей посуд дуже класний. І я, знаєте, я вам зараз не буду піднімати її, показувати. Коштувала вона 200 гривень, а в основному такі тарілки коштують 800 гривень. В багатьох вони є. Просто в багатьох в нас тут в Україні ось ці, ну, в Тіктоці показували, але вони були, на жаль, по 800 гривень, а тут 200. Розумієте, різниця є. Я її так чекала, так чекала, але вона приїхала побита.
І тепер я не знаю. Коротше, я її забрала з пошти. Треба ще буде кода донести претензію, але продавець мені, кажу, повернув кошти, тому, ну, претензій до продавця в мене немає. Я вже ефір дивилася повторно, ну, вірніше, новий ефір, і були там схожі тарілочки, але не такі, вони були чорно-білі, а мені не подобаються. Вони до мого стилю будинку не підходять. Тому я, коротше, нічого не замовила більше в цього продавця, тому що, ну, бажання пропало. Бажання пропало. Ось. Так, давайте далі. Я на самий кінець залишу самий-самий персик, соковитий. Хоча я не знаю, можливо, і не персик. Коротше, давайте по порядку. І так, імпульсні покупки. Все розпочалося, знаєте, з чого? Все розпочалося із, не пам'ятаю, мені здається, із цієї баночки, якщо я не помиляюсь, в цього продавця це саме найперше, що я купила. Там взагалі йде скажений ажіотаж на це все, але я купила там ось таку баночку металічну. Ось така металічна баночка. Я вам ще вставлю кадри ближче цієї банки. Ось, вона відкривається, сюди можна будь-що засипати. Ну і щоб ви собі, до речі, розуміли, цей весь посуд, він БУ. Він або був у використанні, або він стояв десь там в сервізах якихось, не знаю в чому, але металічна баночка мені дуже подобається, і я її хочу завести на будинок. В нас там миші, і щось тут можна зберігати. Миші метал не прогризають. Наступна баночка. Ось така для кави. Вона також іде металічна. Не скажу, що максимально задоволена саме цією банкою. По відео в Тіктоці вона виглядала більшою. Але вона, ну, така манюсінька, манюсінька. Я зазвичай каву беру по пів, не по пів, а по 250 грамів, по 200, як яка іде в мене, боже, пачечка. Я беру каву від компанії 25 Coffee Roasters, і в основному там, коротше, ну, я не знаю, чи сюди 200 грамів поміститься. Не знаю. Так, слухайте, а тут те, що я... Ага! Так, мені поклали подаруночок, який я навіть і не очікувала. Ось таку баночку металічну. <laughs> Слухайте. Ну, коротше, я не знаю, що в ній зберігати. Хоча, знаєте, є якісь такі невеличкі чи спеції, чи якісь добавки. Можливо, тут тримати якісь, не знаю.
Коротше, щось можна тут тримати. Це металічна банка, виглядає взагалі як баночка із солодкою водичкою. <laughs> Діти, може, так і будуть думати. Ну, коротше, якщо в мене діти її захочуть, будуть собі бавитися, навіть в тій самій пісочниці. Хоча, не знаю, побачимо. Ця банка металічна дуже класно герметично закривається. Єдине, що якби вона була побільше, ціни б їй не було. Далі, я ж просила металічні банки, вони мені знайшли максимально, бо я була на двох їхніх ефірах, і після цієї банки я просила ще. Ось, вони мені познаходили. Коротше, знайшли ось таку прикольненьку із пташечкою, це в якомусь такому японському стилі. Зараз я поправлю тут трошечки, ось, візерунок ось так суцільний йде. Вона в такому типу, як китайському, японському стилі. А баночка, до речі, відкривається ось так, і тут ще є ось такий захист, щоб це все ще не просипалося. Відкриваєте його, і тут така металічна банка. Ну, що скажу, за цю банку непоганий варіант, непоганий. Мені ця подобається, нічого не скажу поганого, не розчарувала. Так, давайте далі. У мене ж тут, ну, знову ж таки, в мене металічна банка. Але мені здається, що цю я купила за гривнів 20 чи 30, спеціально просто для дітей побавитися, дивіться. Це із цими, боже, машинками поліцейськими. І вона відкривається, мені здається, по дві сторони, якщо я не помиляюсь. А ні, вона не відкривається по обидві сторони. Це, типу, як контейнер для дитячого обіду. Коротше, чогось такого. Вона йде на... А не зрозуміло, наскільки тут об'єм. Пише тільки, що це 21,6 грама. Ну, коротше, вона непогана, така прикольна коробочка. Мені здається, що колись будемо десь чи їхати, чи йти з Васильком, чи з Вовчиком, і це можна сюди покласти якийсь їм перекусик або якісь горішки, снеки. Коротше, щось сюди можна покласти. Хлопцям сподобається. Ціна там просто смішна. І так, давайте, ну, тепер дійдемо. Боже, я так багато балакаю. Ви мені напишіть, чи скорочувати наступне <laughs> відео максимально, бо дійсно бачу, відео вийде довге, і я дуже багато розмовляю. Але я сьогодні щаслива, чоловік подзвонив, то в мене є настрій робити <laughs> розпаковку, бо вчора я себе змусити це все розпакувати на камеру не могла. Чесно. Так, зараз будемо шукати з вами інші частини цього комплекту. Це в мене ось такий чайний буде наборчик. Прикольний. Це, до речі, Боже, хто розуміється, я розверну ближче не на фронтальну камеру, а на ту покажу вам, як тут виглядає візерунок і яке тут клеймо. Взагалі там дуже багато різних колекціонерів пасеться на цих всіх трансляціях, і вони шукають ексклюзивний колекційний посуд. Я також за цим борюся, але я не розуміюся в цих різних клеймах, фірмах і так далі. Хоча тут 4,17 це 17 століття, чи як? Я не знаю, хто розбирається, напишіть мені, коротше. За це тут таке блюдце. Ну, ви самі знаєте, що в мене є чашечки, просто в мене тут в квартирі одна проблема. Я не можу їх ніде так повиставляти, всі свої красиві тарілочки із, ну, вірніше, це блюдця із тарілочками. І просто в загальному доступі кожен день брати іншу і робити собі настрій, бо мені не вистачає позитивних емоцій зараз. Максимально не вистачає. І я би більше користувалася цими чашками частіше, якби вони були ось під рукою. Але, на жаль, у мене тут в квартирі кухня така, що тут нічого не зробиш. Так, до цього блюдця у мене є ще ось така тарілочка. Геть, точно така сама, тільки більшенька. Ось, бачите? Ось такий буде у мене комплектик. Сюди можна покласти щось, коли я щось їм. Хоча я зараз дуже рідко їм, але в основному, тобто зробила собі кави. Зараз будемо шукати з вами чашку, бо я не пам'ятаю, куди її поклала. Хоча у мене тут дуже мало варіантів. І так, тут ще йде в комплекті чашечка. Цей комплект трійка. Ну, коротше, він дуже класно виглядає. Мені подобається. Все мінімалістично, так класненько. Буду сидіти собі, насолоджуватися кавою. І я це забираю з собою на будинок. <laughs> Я його, звісно, все перемию, все зроблю. І в мене буде ось такий набір, щоб з красивенького посуду поїсти. Зараз такі набори не випускають. І взагалі це, здається, порцеляна. Так, давайте будемо дивитися далі. А далі в мене тут тарілки. Два види тарілок, якщо я не помиляюся. Ось. І в мене ще... А, давайте я вам покажу блюдо. Ой. А, ми ще ж з вами всі металічні банки не подивилися.
Я ще ж взяла ось таку, я ж просила металічні банки, мені їх познаходили максимально багато. Ну, прикольна банка. Чесно, я вам скажу, її можна використовувати, я так подумала, на чай, на чайні пакетики. Ось це буде зручно. Це буде дуже зручно тут використовувати для чайних пакетиків. Плюс до всього, якщо діти візьмуть, то вони її не зможуть відкрити. Ось, і це величезний плюс, бо мої люблять. Мої люблять залізти, все повідкривати і повисипати, а ще й побити. Так що всі металічні банки в мене їдуть обов'язково на будинок. Так. Ну що ж, я там дивилась, дивилась, думала, думала, показували це блюдо декілька разів в трансляції, я вирішила його взяти. Ціна його невелика, але воно оригінальне, подивіться. Мені здається, що чим ближче я підсовую цю тарілку, тим, коротше, засвічує сама камера. Це Чехословаччина. Це тарілка з Чехословаччини. Мені сподобалось. Ну, пишіть мені в коментарях, чи подобається вам це сервіровочне блюдо. Я взагалі планую туди посуд побрати весь ексклюзивний і старовинний. Ось, можливо, щось заберу в своєї мами, а тим паче, що так, я в своєї мами заберу, в неї є ще такі сервізи, які, коротше, вже давно лежать, ніхто їми не користується. Люди, користуйтеся старим посудом. Це екологічно. Ми дуже багато всього почали купувати нового. І, знаєте, мені здається, що старе, воно більш якось якісніше. Ну, мені більше подобається. Можливо, я вас стимулюю взяти бабусин якийсь сервіз і їм користуватися. Не поставити його в сервант, а користуватися. Дівчата, я купую це все, і я ним активно користуюся. Перші свої тарілки, які я знайшла на секонд-хенді, пам'ятаєте, ці такі синенькі, я вам, можливо, тут вставлю у відео. І ці перші свої тарілки я думала, можливо, продати, можливо, ні. За них можна було вторгувати досить таку кругленьку суму. Але я їх не продала і ні про що не шкодую. Це колекційний, мій перший колекційний посуд, який мені потрапився. І він мега-мега класний. Хто бачить в мене ці тарілки у відео, завжди питають, де я їх взяла. І можу поспорити, що у ваших бабусь, мам є точно такий самий посуд, багато що є. Бо цей весь посуд, що зараз я розпаковую, це все йде Німеччина. Я не знаю, дещо з Англії в них там їде.
Мене в основному цікавить просто красивий посуд, ексклюзивний, такий, якого ні в кого немає. Так, я розпакувала вже тут. У мене 4 тарілки одного типу і 4 іншого. До речі, тарілки на цих трансляціях дуже часто продають по завищених цінах. Але якщо посидіти на цій трансляції, це вам порада, якщо ви надумаєте, то в них бувають знижки, розпродажі, і вони там під час трансляції починають, що ось, а це знижка, а це коштує 20 гривень, це 50, це 70 і так далі. Можна відхватити дуже класну тарілки. Я саме по такій акції відхватила ось ці тарілочки. Вони йдуть з позолотою. Зараз вам одненьку покажу. Ось так вона виглядає. Я дійсно не буду підносити до камери саму тарілку, бо дуже блікує і дуже вибілює. Я просто буду перекривати цей кадр вставкою звичайною. І це Інгрід. Баварія. Баварія. Це тарілочки з Баварії. Боже, вони настільки оригінальні, вони прикольні. Знаю, що їх не можна мити в посудомийці. У мене в будинку планується посудомийка, але ну помию я вже цих 4 тарілки вручну. Не помру. <laughs> Ось. Це, знаєте, такий мізер просто. Так, і 4 тарілочки в мене ось такого плану. Чесно, я їх тільки за третім разом забронювала і забрала, бо думала, ще думала взяти, не взяти, але я по типу такого посуду шукала, звісно, не тільки по ободочку, що були візерунки, а повністю на ось цій полосочці. Але ці тарілки в інтернеті коштують одна штука десь приблизно скільки? 600-800 гривень. Я так подивилася і думаю, я не дуже хочу ті тарілки. Але тут, коротше, ці тарілочки, Баварія, пише Германія, коротше, класні тарілки, підставочні, гостям. Мені здається, це буде просто, просто супер. Гості в мене будуть дуже задоволені. Я їх також все перемию і завезеться все відразу на будівництво. Так, і давайте подивимося, що я ще взяла. У мене ще тут є декілька дрібних таких покупочок. А, у мене ще тут є і подаруночок. Мені подарували ось такий типу молочник, типу соусник. Ну, він дуже мацюпусінький такий, але виглядає швидше як чашечка.
Але він дуже класний, мінімалістичний і з золотим обідочком також. Коротше, мені сподобався. І там на трансляціях дуже часто запитують, кому подарувати. Щось там показують і питають, кому подарувати. У мене також в наступній посилочці, там, де не посуд, там також приїде подаруночок, я вам потім скажу, що саме мені подарували. Так, і ще я взяла ось таку, типу, я не знаю, можна використовувати як цукерницю, можна використовувати її як якогось соусника, можна сюди сметанки накидати, знаєте, подати до столу. Дуже прикольно. Можна джем сюди подати. Так, це в нас Villeroy Boch, не знаю. Виготовлено в Люксембургу. Коротше, дуже класна піалочка. Дуже класно, мені подобається. Оригінальненька. Так. І що ж, у мене останнє, що я вам сьогодні... І останнє, що я вам сьогодні покажу, це ось така красунька. Це, я не пам'ятаю, як її називали, це пловниця, не пловниця, супниця. Коротше, вона дуже класна. У моєї мами є, але чисто білого кольору. І я так, знаєте, тут є місце під черпачок. Це все відкривається. Ось так от. І ось так от всередині. Мені взагалі здається, сюди можна накидати будь-що. І плов, і якийсь суп, і все, що завгодно. Поставила, закрила, і дуже класненько це все буде стояти. Навіть гостям подати, то це дуже красиво. Ось така в мене була розпаковочка. Напишіть мені в коментарях, як вам. До речі, коли ви заходите на трансляцію і там просто вигрібають усе, то і особливо, якщо там дівчата між собою спілкуються, знаєте, там пишуть і це. Я все-таки якось довіряю тим продавцям, бо я, ну, розумію, що, напевно, все ж таки вони вже давно торгують і давно це все в них відбувається, і клієнти задоволені. Я, наприклад, своїми покупочками задоволена. На кінець сказала, що скажу, що ж не так з покупками в Тіктоці. Наприклад, по цьому моєму замовленні, що тут не так? Ви ніколи не можете вгадати розмір. Якщо вас цікавить будь-який посуд, бажано просіть, щоб вам його поміряли. Вони міряють. Бо я, наприклад, за ось цю баночку, по-перше, думала, що вона більша буде. Потім я думала, що ось ця баночка буде більшого розміру.
Я навіть думала, що ось ця чашечка буде менша. Тобто, розумієте, вона дуже велика. Вона десь на мілілітрів 450, 400, ну десь так. Тобто, вгадати розмір дуже тяжко. Ось цей мій подаруночок мені також здавався по відео дуже-дуже великим, але насправді він дуже малесенький. Хоча я знайду, як його примінити в себе вдома. Ось, тому за це треба дуже сильно слідкувати і дивитися, бо в основному розмір не вгадаєте. На цьому дякую вам за перегляд. Хто ще не поставив вподобайку моєму відео, поставте вподобайку, буду дуже вам вдячна. І зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всіх цілую, люблю, всім па-па-па-па!